Майже 800 тисяч гривень грантової допомоги Рада Європи надала Полтаві, щоб реалізувати проєкт ветеранського центру. На його створення програмою було передбачено два транші. Перший у сумі 450 тисяч. За ці кошти у приміщенні вдалося зробити ремонт, закупити обладнання та меблі, каже директор департаменту економіки і інвестицій Полтавської міської ради Олександр Артеменко.
Після звітування нами, Департаментом економіки і інвестицій, про використання цих коштів, все було ними перевірено, їх задовольнило виконання першої частини. Після цього вони надали другу частину грантової допомоги в розмірі близько 250 тисяч. За ці кошти ми зробили завершальні роботи, але крім цього, за ці кошти, за кошти Ради Європи, ми надавали послуги членам сімей загиблих захисників України, самим ветеранам, послуги по наданню юридичних консультацій, по реабілітації, ну і таке інше.
Нагадаємо, ветеранський центр відкрили у Полтаві наприкінці червня цього року. Тут надають послуги для ветеранів та військових, членів їх родин, для сімей загиблих, зниклих безвісти і тих, хто знаходиться в полоні. Зокрема, це психологічна підтримка та реабілітація, консультації, тренінги, професійна освіта та соціальна інтеграція. Цей центр не пілотний проєкт і він буде діяти постійно, переконує перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Намагаємося зараз реалізувати нашу зовнішню Після повномасштабного вторгнення кальмар машині на фронт. Цей грант у цьому році він вже закінчується, тому на наступний рік ми повинні будемо закласти кошти з місцевого бюджету для фінансування цього проекту. Був поштовх, який ми могли використати фінансовий ресурс наших партнерів, і цей проект ми будемо далі реалізувати і в часі, і в просторі, тому що кількість ветеранів у нас збільшується. Ми повинні сьогодні максимально, скажімо так, зробити все для того, щоб вони відчували себе адаптовано, комфортно і реалізували себе як жителі міста.
Нині ветеранський центр повноцінно працює. Найбільше люди звертаються сюди за консультаціями, говорить заступник директора центру Дмитро Шевченко.
Сімей, тобто там з дітьми працюють, з дорослими є,
Їх основні запити стосуються теми житла, оформлення пільг, а також оздоровлення та санітарно-курортного лікування.
можна так сказати. Також приходять до нас на наш подієвий майданчик, де у нас відбуваються групи підтримки ветеранів, сімей, заходи, які спрямовані на такий на відпочинково і культурний, тобто розписи, там, наприклад, шоуперів у нас відбуваються, каністерапія відбувалася, іпотерапія, тобто все, що може людину трошки повернути в такий спокій.
З дня відкриття до ветеранського центру звернулося вже 435 людей, повідомив Дмитро Шевченко.